Перш за все, це економія коштів. Це дуже велика економія коштів. І був такий поштовх. Підштовхнули завдяки друзям. Просто мої бажання збулися, бо я довгий час це все мріяв зробити, мріяв і йшов до цього. Бо це знову ж впираємося в те, що економія коштів. Ну, я скажу так, як було. Працівники вразили своєю відповідальністю. Запитань взагалі немає. Зараз таких людей дуже мало. Дуже мало, що вони відповідають, вони знають свою роботу, вони працюють якісно, запитань взагалі немає, ну просто взагалі немає ні до чого. От, працюють добре, відповідально, якісно. Ну і саме головне, що я отримав результат, який я хотів. Якщо ви десь будете бачити такий автомобіль чи таку рекламу, я б хотів би, щоб ви звернулися, бо ці люди відповідальні. От Лайт Хаус, я не знав, що можна так тут на місці такі отримати результат. От, все добре, все якісно. І будемо працювати далі.
Відгуки ми почули від вас позитивні про нашу компанію Лайтхаус Енергозбереження. Скажімо, ми завжди стараємося принести задоволення клієнту. В кінці кінців, щоб результат отримав клієнт той, який і хотів. Відгук ви дали позитивний. Дякую вам за це. Ми дуже вдячні, що ви обрали саме нашу компанію. Дякуємо за співпрацю Львівбанку, який допоміг вам в даному фінансуванні цього об'єкту. І надіємося, що в подальшому ви завжди будете співпрацювати з нашою компанією. А ми свого роду будемо допомагати вам втілювати ваші проекти в життя. Дякую.
Я дуже задоволений, дуже задоволений, вдячний вам. І ми, надіюсь, будемо підтримувати якісні відносини.
Дякую вам. Дякую.